Привіт, друзі та колеги! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, цікавлюся електронною комерцією та розвиваю власний бізнес на Etsy. Завжди чую багато питань, що стосуються S E O Etsy від наших клієнтів та моїх колег-продавців. Насправді це для мене безкінечна тема, яку я обожнюю і про яку я можу говорити годинами. Але є деякі питання, які залишаються актуальними завжди. І сьогодні я хочу надати відповіді на ці найпоширеніші питання та поділюсь власними секретиками в S E O просування товарів на Etsy. Тому дивіться це відео до кінця і, можливо, знайдете відповідь і на своє питання. А якщо ні, то задавайте свої питання в коментарях, з радістю відповім на них. Дякую, що дивитесь нас, підписуєтесь та ставите вподобайки. Я впевнена, що саме це питання цікавить багатьох продавців. Як розділити ключові слова на теги? Ми з вами добре знаємо, що ключові слова з довгим хвостом, long tail їх ще так називає Etsy, є важливими для пошуку, але теги на Etsy обмежені кількістю символів. Їх в нас лише двадцять. Як же зробити так, щоб теги правильно склеювалися алгоритмом та були максимально ефективними? Ну, так, наприклад, ви знайшли гарний пошуковий запит. В моєму випадку це нехай буде настінний органайзер для біжутерії. Маємо непогану статистику, до речі, по цьому запиту, але є проблемка. Тут ми маємо двадцять два символи, тобто в один тег ми його не можемо вмістити. Впевнена, що така ситуація знайома більшості з нас. Ну, як же все ж таки це ключове слово розбити нам на теги? Я, напевно, могла б розділити це на wall і jewelry organizer, але це не зовсім правильно. По-перше, тому що я не продаю стіну wall, а по-друге, Etsy не дуже гарно ставиться до однослівних тегів. Тож, мабуть, було б доцільніше розбити це таким чином, щоб зробити дві ключові фрази. Wall mounted – це кріпитись до стіни, та Jewelry Organizer – органайзер для біжутерії. І це спрацює правильно. Таким чином, Etsy прочитає слова у ваших заголовках або тегах у всіх можливих комбінаціях і варіаціях. І ви отримаєте точний збіг, якщо в заголовку пропишете Wall Jewelry Organizer. Наступне питання – це чи потрібно заповнювати всі сто сорок символів у заголовку лістингу? Ну, це насправді неоднозначне питання, чесно кажучи.
Взагалі, алгоритм Etsy працює за двома характеристиками – точна відповідність і широка відповідність. Тому на початку заголовку потрібно ставити ключові слова, по яким ви найбільше хочете пройти в пошуку. Це буде точна відповідність, а далі Etsy може вже змішувати та зіставляти всі ваші слова за допомогою широкої відповідності. І щоразу, коли ви додаєте нове ключове слово до свого заголовку, ви фактично збільшуєте кількість пошукових комбінацій як точних, так і широкої відповідності. Таким чином, теоретично, більше ключових слів у назві лістингу значить більше можливостей пройти на першу сторінку в пошуку. Але Etsy спеціально непрозоро натякає нам, що продавці повинні зосередитися на написанні коротких, зрозумілих і описових заголовків, оскільки такі заголовки полегшують роботу покупцю, щоб зрозуміти йому, що ви продаєте, та швидше зробити покупку. Отже, що ж буде краще? Я завжди рекомендую тестити обидва варіанти, бо обидва ці варіанти працюють, але потрібно уникати повторень ключових слів у заголовках та намагатись детально описати те, що ви продаєте, короткими фразами в заголовку. Ще одне питання: чи безпечно додавати новий лістинг через копію вже існуючого лістингу? Ну, наприклад, я хочу виставити декілька схожих товарів, ну, які по суті однакові, але мають різні кольори. То чи можу я просто зробити копію схожого лістингу, який у мене вже є? Так, це цілком правильно, я і сама так роблю, але я рекомендую це, якщо товари дійсно схожі. Це чудовий спосіб заощадити час, як мінімум. Тут потрібно мати на увазі, що копіювання насправді нічим не відрізняється від створення нового лістингу в очах всемогутнього алгоритму Etsy. Тому, якщо у вашому магазині є бестселер, то не очікуйте, що ви опинитесь поруч з ним в результатах пошуку, якщо зробите його точну копію. Зберігаються лише відомості про сам лістинг, але жодна історія продажів цього лістингу або показник якості лістингу не будуть поширюватись на новий лістинг. Наступне питання пов'язано з системою оцінки в eRank. Більшість коучів роблять акцент на тому, що лістинг повинен мати оцінку A, тоді е, це підтверджує, що лістинг дійсно має гарне S E O, але це зовсім не так. Продавець прагне зробити все і навіть більше, щоб збільшити продажі. Ми експериментуємо, змінюємо фото, теги, назви лістингів і так далі. Отримуємо цю оцінку A в eRank, а продажі навпаки зникли. І звідси наступне питання: чому припинились продажі товару, який постійно продавався, коли я змінив все S E O та отримав високий рівень по eRank? Коротка відповідь: Ви не повинні були взагалі цього робити. Система оцінювання eRank зовсім не прив'язана до даних пошуку, а рівень A або оцінка A не означає, що ваш S E O хороший. Ці оцінки в eRank, ну, це по суті лише контрольний список, що говорить про те, наскільки ми добре відповідаємо найкращим практикам Etsy. І насправді це чудово, коли ви працюєте над новими лістингами або редагуєте ті, які не продають. Моє золоте правило Etsy S E O звучить так. Ніколи не змінюйте теги та заголовки лістингу, який працює і добре продається. Ви ніколи не знаєте, за якими ключовими словами вас знайшли, тому, змінивши усі свої лістинги, щоб отримати оцінку A від eRank, ви можете насправді нашкодити лістингам, які так вже гарно продаються. Це також пов'язано з моїм другим золотим правилом Etsy S E O, яке полягає в тому, що ніколи не змінюйте всі лістинги одночасно. Це може нашкодити, це зламає алгоритм Etsy та зменшить трафік у ваш магазин, і ви це відчуєте. Я раджу змінювати не більше ніж десять відсотків від загальної кількості лістингів у вашому магазині за один раз. Ну, це все, що я маю для вас сьогодні, але, будь ласка, не соромтесь писати свої запитання у коментарях нижче, щоб я змогла включити їх у майбутніх роликах.